Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні мені б хотілося говорити не стільки про якісь суто наукові проблеми, скільки про практичні речі, з огляду на те, в якому зараз ми всі житті перебуваємо. Музика і трагічні події історії, про що і як спілкуємось з учнями. От поговорити саме про це. В цій проблемі, на мій погляд, існує два аспекти. Перше, власне, музика. Музика сама по собі, музика як рефлексія історичних подій, рефлексія війни. А друге – це питання, як говорити про трагедію війни з дітьми, особливо з тими дітьми, що постраждали у цій масштабній трагедії, що не відійшли ще від того. І от щодо другого аспекту, начебто цей психологічний такий ракурс закладений в державний освітній стандарт мистецької освіти, де прописано розвиток здатності дітей пізнавати себе через мистецтво, самоідентифікуватись у мистецтві, зрештою, розуміти себе завдяки мистецтву <clears throat> і навіть регулювати свої емоції, свої емоційні стани, звертаючись до мистецтва. Це вкрай важливий аспект. Але в контексті нашого життя він потребує особливої обережності, співпраці вчителів з психологами, арт-терапевтами. Ми добре розуміємо, що музика в умілих техніках арт-терапевта, музикотерапевта буде потужним знаряддям відновлення психологічного і психічного здоров'я, і запобігання депресії, і навіть виведення дитини з депресії. Але про це має бути окрема розмова. І тому перший аспект. Звернімося ми до творів як рефлексії трагедій історичних подій в принципі. І про те, про що ми можемо говорити з учнями. Ми знаємо, що музика фактично першою з усіх мистецтв реагує на події, особливо гострі, драматичні, фактично миттєво. Ми свідки того, як зараз народжуються нові твори, як витягаються з пам'яті і олюднюються твори, які, здавалось, вже стали історією, а насправді вони є сучасними і резонують з нашими почуттями. Яка саме музика насамперед наповнює звуковий простір? Пісня. Саме завдяки пісні зростає усвідомлення, хто ми, де ми, яке наше майбутнє, і зміцнюється згуртованість українців. А от що відбувалося і відбувається з музикою академічною, теж варто згадати. Як вона, ця музика, як композитори відгукувались і відгукуються на події.
Які, які підтексти, твори, які були написані сто років тому і трошки пізніше, як вони відкриваються нам сьогодні і як на них реагують діти різного віку. Ми згадаємо декілька прикладів, це я вам пропоную світової музичної скарбниці, і розуміємо, що щоразу музичний матеріал буде диктувати дискусію. Ми будемо враховувати і підготовленість дітей, і тему уроку. От, то, тож, от зараз просто декілька прикладів, які, на мій погляд, є показовими, і ми можемо е, точніше і більше говорити про них з дітьми. Моріс Равель, всесвітньо відомий французький композитор, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році пише концерт ре-мажор для фортепіано лівої руки з оркестром. Питаємо дітей, а чому лівої? А тому що написаний він був на замовлення дуже відомого піаніста Пауля Вітгенштейна, який на полях битв Першої світової втратив праву руку. Але він знайшов в собі сили і фізичні, і душевні, і духовні, відновився у професії і став знаменитим, і здобув славу, і концертував. І цей твір він якраз і замовив Равелю, але і для Равеля це був автобіографічний твір, тому що він також воював у Першій світовій, він просився на війну, його не брали за станом здоров'я, і нарешті він туди потрапив і був водієм вантажівки. Тобто він знав війну зсередини. І отут ми слухаємо цей концерт і запитуємо учнів, а чому поряд з мотивами Діс Іра День гніву звучить колискова? І ще один приклад. Англійський композитор Ральф Вон Вільямс. Це культова постать на початку світової війни. І цей майстер також вступив до Королівського військово-медичного корпусу як водій швидкої допомоги. І він вивозив поранених з поля бою, транспортував їх у шпиталі. Тобто він також знав війну зсередини. І він пише слідами цих подій симфонію номер три, в якій втілює свої переживання і називає її пасторальна. А діти знають, що таке пасторальна. І от чомусь він пише, що це зовсім не схоже на ігри ягнят на галявині. А от на що схоже? Що є під текстом цієї пасторальності і чому? Один з найпопулярніших творів музики ХХ століття – концерт для оркестру угорця Бела Бартока.
Чому в музиці, де ми чуємо, як він, його замисел, як він описував свій задум, ми чуємо той поступовий рух від похмурої пісні смерті до утвердження життя у фіналі, є частина, що має назву «Перерване інтермеццо». Який тут приховано програмний підтекст? Думаємо з учнями. Ну і музиканти розуміють, що в такій бесіді ми не оминемо увагою всесвітньо відомий воєнний реквієм Бенджаміна Бріттена «Протест проти насилля». Це оповідь про незахищеність людського життя і світу загалом. Це твір, який присвячений пам'яті тих, хто загинув у двох світових війнах. Це унікальний музичний пам'ятник жертвам війни, який був замовлений Бріттену до відкриття зруйнованого і відновленого собору в Ковентрі. Але чи будуть нам близькі, ми можемо обговорити це з учнями, пацифістські ідеї поета Оуена, який загинув в цій війні, і вони були покладені в основу музики. От чи можемо ми пробачати агресору те, що він коїть зараз в Україні? Арнольд Шонберг, зачинатель експресіонізму в музиці, він дуже тяжко переживав трагічні події Другої світової війни. Найяскравіший його твір про це – драматична кантата «Уцілілий з Варшави». Його сюжет, написаний самим Шонбергом тексти, це спогади дивом вцілілого в'язня єврейського гетто у Варшаві про страшну долю мешканців і про нацистські злочини. От чому, коли слухаєш музику, пригадується крик Едварда Мунка? Чому? Адже ця картина була написана набагато раніше. І от так само безліч чому, і коли слухаємо Трен, або інша назва «Плач за жертвами Хіросіми», культового, авангардного польського композитора Кшиштофа Пендерецького. Це присвята пам'яті жертв атомного бомбардування Хіросіми. І отут ми вслухаємось з дітьми, як музика відтворює, не просто рефлексує, а відтворює емоції людини у момент атомного вибуху. І чи можемо ми зіставити сенси цієї музики з образами Герніки Пікассо і пригадуємо історію Герніки? В нашій українській музиці ми маємо генія Бориса Лятошинського.
Ми маємо його третю симфонію, перша редакція якої мала епіграф «Мир переможе війну», як вселенське протистояння добра і зла. Але цей твір зазнав справжніх тортур від радянської влади. Його композитора змушували переписувати фінал на оптимістичний. Так само і він сам, Борис Лятошинський, зазнавав моральних тортур від радянщини. І ми слухаємо цю музику, знаємо цю історію і думаємо, а чому доля цієї симфонії фактично є віддзеркаленням долі України? І Євген Станкович, ще один приклад, ще одна глиба сучасної української музики. І також осмислення в музиці національної драми і трагедії, Україна – сенс його творчості. І ми послухаємо з учнями грандіозну панахіду за померлими з голоду. Це реквієм для симфонічного оркестру, двох мішаних хорів, баса, народного голосу та читця на канонічні тексти і на вірші Дмитра Павличка. Це один з перших творів незалежної України на цю болючу тему, на тему Голодомору, де православне богослужіння поєднано з народним таким грубим народним співом і з гостро сучасною музичною мовою. Музика просто кричить до нас від імені жертв Голодомору. Ми можемо брати з музичної скарбниці подібні приклади, але, мабуть, найгостріше переживання для наших учнів, ну і для нас з вами, зараз будуть викликати ще більш сучасні твори, найсучасніші, які народжувались буквально на наших очах, твори українських митців, як, наприклад, відгомін подій Майдану дві тисячі чотирнадцятого року. Коли розганяли Майдан, лунав церковний дзвін. Це був другий випадок з історії Михайлівського монастиря. Вперше тисяча двісті сорокового року за часів монголо-татарської навали. Про це пригадував Валентин Сильвестров. І свої почуття тих подій, він був свідком тих подій, він втілює в масштабному хоровому циклі «Майдан дві тисячі чотирнадцять». І він говорить вже зараз, навесні в інтерв'ю, що те, що нині відбувається з Україною, в тисячу разів збільшений Майдан. Тепер Майданом стає вся Україна і весь світ. І композитор тут переосмислює гімн України. Він декілька разів звучать його інтонації протягом цього хорового циклу, а на кульмінації колискова. Знову колискова. Чому? Чому знову тиха музика? І поряд Давайте послухаємо з учнями, і ми ще раз пригадаємо, неймовірно прониклива музика Юрія Шевченка. Ми є для скрипки і камерного оркестру. І знову парафраз на тему національного гімну. Він впізнаваний, але він звучить зовсім з іншими підтекстами. Це такі переживання композитора, який був на Майдані і стояв на Майдані, самі гострі його моменти, події Майдану. І написав, каже він, я цей твір після того, як співав разом з усіма гімн холодним зимовим вечором на Майдані під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. І, безумовно, ми будемо стежити за новими мистецькими проектами українських композиторів, справжніх носіїв культурної дипломатії у світі і справжніх літописців. А вони вже з'являються. Найголовніше, що в них є – переживання трагедії і обов'язково передчуття перемоги. Ми маємо сказати всьому світу і перш за все собі: український народ є і його не подолати.